Самий величезний привіт, запрошую найкращих на перегляд акційних товарів в магазині Єва в вихідні. Акції тривають четвертого, п'ятого та шостого квітня. Дякую за коментарі та дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. Це також хороша акція на всі фарби для фарбування волосся, крім засобів для тонування. І давайте роздивимось. Так що, якщо ви а, користуєтесь фарбами для волосся, зараз можна придбати вашу фарбу, бачу, цінник жовтий зі знижкою, і друга буде ще зі знижкою п'ятдесят відсотків. Фарба Капеллі по шістдесят гривень, і друга буде вам за тридцять гривень. Палет Intensive Color вісімдесят два сімдесят. Garnier Color Sensation по сто шістнадцять. Фарба Syoss по сто тридцять дев'ять гривень. Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень зі знижкою. L'Oreal Excellence Crema двісті тридцять дев'ять. Syoss Oleo Intense сто дев'яносто гривень. Фарба L'Oreal Preference триста тридцять шість гривень. І хочу показати новинку. В магазині Єва з'явилася ось така нова крем-фарба Confume. Кольори також в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз вона і зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати другу. Наступна акція також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Всі спонжі та пензлі для макіяжу торгової марки Кос. Також хочу вам сказати, що дуже багато всього, все вам показати не зможу, тому надаю інформацію. Пензли зі знижкою, тобто жовтий цінник і мінус п'ятдесят на другу упаковочку, тобто другу одиницю. Так, найдешевше, здається, ось такі от по вісімдесят гривень, по сто гривень. Ну, мені здається, що це такі більш якісніші пензлики, тому вони не дешеві.
Економія вісімдесят відсотків на другу одиницю.
Так, наступна акція. Ой, зараз я поставлю, повішаю назад. А, також вихідні, четверте, п'яте, шосте, кешбек вісімдесят відсотків на всі металеві інструменти для манікюру та педикюру. І зверніть увагу, також є багато позицій із жовтими цінниками. Також бачу, що хороша якість цих ножничків двісті сорок дев'ять гривень. І дуже хороша акція, зверніть акційні жовті цінники, і кешбек вам нарахується одразу. Можете використати його вже на другий день на свої покупки. Ось такі ножнички для кутикули сто дев'яносто дев'ять гривень.
Економія до тридцяти двох відсотків. Маленькі. Ставити великі. Справжньому весняні знижки.
І знову мінус п'ятдесят на другу одиницю на всі капці, чоловічі та жіночі. Капці від двохсот дев'ятнадцяти гривень. А, є також великий вибір, є закриті, є відкриті, як я вже сказав, чоловічі та жіночі.
Для гоління чоловічі.
Наступна акція один плюс один дорівнює три на всі набори паперових форм для приготування пасок. Лампадки також входять в акцію один плюс один дорівнює три. Найменші форми по двадцять три гривні, набір із чотирьох штук. Форми чотири штучки в наборі по тридцять три гривні. І ось такі лампадки по тридцять гривень, багато різних кольорів. Також один плюс один дорівнює три. Наступна акція на капсули Лоск. Є ароматерапія, є колор двісті шістдесят п'ять гривень за дві упаковки. В упаковці тринадцять та п'ятнадцять штук. Наступна акція на вихідні. Всі маски та патчі в саше для догляду за обличчям з кешбеком вісімдесят відсотків. Золота маска About, ціна тридцять гривень. Тканинна маска для обличчя About тридцять шість гривень. Очищуючі смужки Greenway для носу двадцять вісім гривень. Відновлення маска для обличчя Greenway по вісімнадцять гривень. Омолодження також вісімнадцять гривень. Також зі знижкою маски Sadoer по вісімнадцять гривень, багато різних. А ось такі маски можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків та ще отримати кешбек. Зараз вони по десять гривень. А це у нас патчі для шкіри навколо очей також зі знижкою п'ятдесят відсотків десять гривень. Instagood маска для обличчя дванадцять вісімдесят. Живильні патчі для губ по десять гривень. Так, а що на вихідні по колготах? А, зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на всі жіночі колготи Vivien Petit сорок ден. Так, що тут у нас? Push-up Effect сто сімдесят чотири гривні. Так, це у нас м'які шовковисті, матові по сто сімдесят чотири. Моделюючими шортами для створення ефекту плаского живота сто дев'ятнадцять п'ятдесят. Тепер ми знаємо ваш секрет, вашу таємницю. Так, сорок ден Vivien Petit, це класичні шортиками по шістдесят дев'ять п'ятдесят. Елегантні без шортів сто дев'ять гривень. Підтримуючи із шортиками. Та занижена талія без шортів сто чотири гривні. Наступна акція на вихідні. Всі жіночі та чоловічі одноразові станки для гоління із кешбеком вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка.
Станочки п'ять штук, бік п'ятдесят вісім гривень зі знижкою та з кешбеком вісімдесят відсотків. дев'яносто вісім гривень з кешбеком та зі знижкою тут шість штучок Вілкінсон. Лезо Старт, тут п'ять штук, український вітчизняний виробник, зараз по двадцять дев'ять гривень вони і з кешбеком вісімдесят відсотків. Ось такі лезо Леді, тут чотири штуки по тридцять шість гривень з кешбеком вісімдесят відсотків. Бік Леді, тут пакування чотири станочки, вони йдуть із гелевою смужкою, ціна зараз на них п'ятдесят шість гривень та з кешбеком. Станок жіночий бік на чотири леза із гелевою смужкою та смужкою, яка підіймає волоски, дев'яносто дві гривні і кешбек. Ось такий набір жіночий Вілкінсон, чотири штуки на три леза. Гелева смужка та смужка, яка підіймає волоски, зараз по сто двадцять одній гривні та кешбек. Набір станочків Gillette Simply від Venus, від Gillette Venus на три леза, гелева смужка і смужка, яка підіймає волоски. Пакування тут, а, зараз вам скажу, чому не пише пакування, може я не бачу. Так, тут у нас дванадцять, дванадцять штук, вони зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. А Gillette Venus, три станочки по сто дев'яносто одна гривня. Кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду за ротовою порожниною торгової марки Доктор Морган. Так, зубні пасти, бачу зараз з хорошою знижкою по сорок чотири гривні сто мілілітрів. Є гелеві зубні пасти Доктор Морган по сорок п'ять гривень. Ополіскувач Доктор Морган двісті п'ятдесят мілілітрів сорок сім п'ятдесят. Зубочистки фліси Доктор Морган тридцять штук сорок три гривні. Щіточки для чищення між зубів двадцять штук по сорок вісім п'ятдесят. І також зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків зубні щітки Доктор Морган. Тут дуже багато різних. Можна обрати саме ту, яка вам потрібна для ваших ясен, для ваших зубів. І навіть можна прийти в Єву і а, пощупати, тому що ці виставкові зразочки, вони всі відкриті. Можна щупати, гладити, доторкатися і вибирати. Ось такі найдешевші по двадцять гривень зараз зі знижкою, досить м'які, можна ще чистити язик з іншої сторони, бачу. По двадцять сім гривень, тридцять чотири гривні, це вже трішки така жорсткувата. Ой, дуже м'ягенька, по п'ятдесят гривень. Ходіть далі.
Для найменших підгузки, підгузки Joy із кешбеком вісімдесят відсотків. А, да, із кешбеком вісімдесят відсотків. Де вони? Ось вони. Для хлопчиків та для дівчаток. Кешбек отримуєте одразу. І бачу, що зі знижкою двісті п'ятдесят чотири гривні. Наступна акція на вихідні Зева Just один. Туалетний папір білий п'ятишаровий, сімдесят відривів, шість рулонів зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось. Я знайшов його, ось цей Just один. Тут а, шість штук паперу туалетного, шість рулонів. Він п'ятишаровий, втулка змивається в унітаз, знижка сорок відсотків, двісті три гривні. А, і одна штучка туалетного паперу виходить за ціною тридцять три вісімдесят. Мінус тридцять відсотків на Greenway Фітоліні всі вологі серветки. Greenway пакування сто штук, сорок дві гривні. Вологі серветки Greenway дотик свіжості шістдесят штук, тридцять один п'ятдесят. І Greenway п'ятнадцять штук по сім гривень та сімдесят копійок. Тут також п'ятнадцять штук, сім гривень сімдесят копійок. Наступна акція жіноча гігієна торгової марки Лінгері. Лінджері. Мінус сорок на усю, ну, мінус сорок від звичайної ціни. Я почитаю а, міцелярні гелі також, да, оце я хотів вам показати і сказати. сорок відсотків знижки на міцелярні гелі Лінджері. Ось такий а, молочна кислота, триста мілілітрів. Пляшка з дозатором шістдесят дві гривні. Екстракт чотирьох трав п'ятдесят сім гривень, також триста мілілітрів. І ще є ось такий екстракт шести трав від трьох років, написано, можна користуватись, п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Ну і, звісно ж, сама жіноча гігієна зі знижкою сорок відсотків. Дуже багато всього, тому надаю вам інформацію. Так, Сарма, засіб для чищення ванн та раковин п'ятсот мілілітрів та засіб для чищення туалетів сімсот п'ятдесят мілілітрів зі знижкою сорок відсотків. Ось такий засіб для унітазу від іржі проти іржі без хлору сім в одному, тридцять вісім гривень. Зверніть увагу зараз. І ось цей засіб Сарма для ванн та раковин, чистячий від бактерій та грибка, без хлору також. До речі, дуже хвалили в коментарях сам, саму фірму Сарма. сорок одна гривня зараз зі знижкою, п'ятсот мілілітрів.
Гламбі два дорівнює чотири, вся декоративна косметика. Також хочу сказати, що цінники акційні жовті. Купуєте чотири і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Надаю вам інформацію. Патрісія Лідо, отримаєте кешбек на вашу карту вісімдесят відсотків на всю декоративну косметику Патрісія Лідо. Це акція також на вихідні четвертого, п'ятого та шостого квітня. Наступна акція бі сі Professional, всі засоби для догляду за нігтями, лаки, гелі для нігтів, пензлі, два дорівнює чотири. Жовті цінники бачу зі знижкою. Бачу навіть знижки більше, ніж п'ятдесят відсотків. Зверніть зараз на це увагу. І додаткова акція. Купуєте чотири і два найдешевших вам у подарунок. Тобто за сто гривень можна купити чотири професійних засоби. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни мій улюблений аромат Moschino. Вся парфумерія. І скільки він зараз коштує? Найменший тридцять мілілітрів тисяча триста сорок дев'ять. А, і найбільший дві тисячі чотириста сорок дев'ять, це сто мілілітрів. Ще можна придбати за п'ятдесят мілілітрів тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, але в мене а, я тільки що нещодавно на день народження почав користуватись вже. Так що, можливо, пізніше буде акція, можна буде прикупити. Так, і Moschino жіночі, також знижка п'ятдесят відсотків. Оцей дуже крутий, вони стійкі. двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось цей а, можна зараз придбати за тисячу сто сорок дев'ять Love Moschino. Надзвичайно цікава пляшечка. І Moschino Funny, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, дві тисячі двісті гривень. Жіночий Moschino Toy два Bubblegum тисяча триста дев'ять гривень, тут тридцять мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів, тисяча вісімсот сорок дев'ять. І білий Moschino жіночий в таку ж саму ціну майже, як і ці Bubblegum. А знижка п'ятдесят відсотків також на парфумерію La Rive. Зверніть увагу. Дивіться, яке гарне пакування, цікаве. триста п'ятдесят дев'ять гривень зараз коштує Miss Dream. Так, я на себе наніс на руку. Дуже цікавий такий літній солодкий аромат. Хто любить такий літній солодкий і такий, ще така кислинка відчувається. А ось такий можна придбати за п'ятсот сорок дев'ять. Elegant Woman від La Rive.
Також зі знижкою п'ятдесят відсотків чоловічі туалетні води для Рів, бачу по чотириста гривень, триста шістдесят, п'ятсот, також зі знижкою всі п'ятдесят відсотків. Дякую вам за коментарі ваші, за підтримку вашу на каналі. Усього вам найкращого. Зустрінемось у наступному відео трішки згодом. Нехай у вас все буде гаразд.